Бо я зараз теж дуже багато бачу, коли там, ой, хочеш збільшити дохід, то браслет з цитрином. Блін, ви знаєте, в якому у вас взагалі стані планетарні аспекти? Ну от ви зараз повісите цей цитрин, і вас просто так нагрузить під ним, що ви будете сидіти в апатії і взагалі на роботу не вийдете. Це саме місячний камінь, так, він гарненький, він такий з синім відливом, я розумію, що це дуже естетично. Але, блін, обережно, дівчата, особливо ті, хто в пубертаті, вас зараз так напаяє психологічно, він такий створює тиск, якщо у вас ще гарно прокачана луна, місяць точніше, у вас багато місяців, ви цим місяцем ще підсилите його, і ви будете просто в жорсткій меланхолічній депресії, і ви точно не будете шукати причину у, у тому браслеті, який ви купили. Ви будете дивитися в будь-яку іншу сторону, але не в цю.
Тому до всього потрібно підходити з розумом і не нехтуйте тими підказками практиків, які займаються саме цим камінням. І вибирайте натуральне каміння саме з практиком, який розуміє саме стихію цих мінералів всіх, розуміє, що в них закладено, які там енергетичні потоки. Бо не завжди люди, які займаються створенням таких прикрас, вони розуміють, що вони закладають енергетично в цю прикрасу.
Так, на жаль.